Привітики всім! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Всім бажаю доброго, гарного ранку. Починаємо готувати. У мене сьогодні смачні рулети м'ясні. Ось такі у мене два рулети. І починаємо готувати. А щоб їх приготувати, нам треба сіль, перець, часник. Хто бажає хмелі, сунелі, приправи для м'яса, для шашлику, кожний за бажанням. Я буду готувати сіль, перець і часник. Починаємо. Перш ніж приступити до наших рулетів, рекомендую включити духовку, щоб гарненько нагрілася. Ось такий у мене рулет. Його злегка відіб'ю і почну маринувати. Ось так, відбивши мій рулетик, розмістила його на кухонну доску і тепер починаю присолюємо по всій поверхні. І тепер цю сіль, яку присолили, починаємо масажувати, втирати в м'ясо. І руками ви чуєте, куди не попала сіль, на яку частину, туди можна трішки додати. Ось я почула тут. І ось тут. Посоливши нашого рулетика, починаємо його перчити. Посоливши та поперчивши мій рулетик, додаю часнику, передавленого на чеснокодавці, ось так. І починаємо натирати часником. Розподіляємо рівномірно і втираємо ось так. Розподілити треба, щоб смак часнику попав в кожну частину нашого рулету.
Думаю, достатньо чеснику. Якщо буде недосолений, можна досолити на столі, а якщо буде багато чеснику, то вже ось так розподілили і починаємо скручувати нашого рулетика. Скручувати буду ось такими нитками іриси. Скрутивши рулета, починаю його перев'язувати, щоб держався купи. Гарний такий вийшов. Ось такий вийшов рулетик. Тепер змазуємо дечко олією і кладемо на нього рулетик. Олії наливаємо зовсім небагато, тому що рулет сам по собі трошки із жиром, тому пустить свій сік і жир. А це так змазуємо, щоб не пригоріло. Ось такий наш рулет. З одним впоралися, приступаємо до іншого. У нас їх же ж два. Ось такі красунчики. Ось рулетик приперчила, тепер присолюю. Так же аналогічно й тому втираємо. І часник. Часнику на один рулетик два зубчики. Хочу дати корисну пораду, можна такі рулетики готувати з сиром, з чорносливом і також з засмажкою. Пожарити цибульку, морковку, злегка присолити і також, натерши, посоливши, приперчивши і дати чесничку, додати ще сюди зажарку. Дуже також буде смачно і красиво на розрізі. Ну, я цей раз готую так, тому що ці рулети підуть на день народження, а там не полюбляють цибулю смажену. <laughs> Буває таке отак.
Все. Скручуємо рулетик. Скрутивши, перев'язуємо. Перев'язувати кожний по-своєму, господиня кожна перев'язує. Впоравшися з рулетами з моїми, відправляю їх у духовку при температурі 180 градусів на годину. Підрумянивши злегка наші рулетики, відправляємо в рукав на 40 хвилин. Я вам квіти, а ви мені посмішку. Ну, ось такий нарешті у мене запеклися мої рулетики і такі гарні, смачні, запашні вийшли. Запрошую вас також разом зі мною посмакувати. Заходьте, будь ласка, будемо смакувати разом. Така смакота. Приєднуйтеся, приготуйте, не пожалкуєте, дуже смачно. А в нас, друзі, знову накрапає дощик, стало дуже холодно, але ніщо не може спортити нам настрій при таких чудових букетах запашних троянд. Осінь, а вони цвітуть невпинно і радують своїм ароматом і цвітінням. Отака краса. Лілії також гарно цвітуть. Рясні, я вже вам говорила, була здивована, що вони так пізно зацвіли. Думала, вже зовсім цвісти не будуть, але вони на сьогоднішній день дуже радують своїм цвітінням. Рясні, зелені, гарні, запашні.
Червона рута також не відстає, ще деякі квіточки гарно розцвіли, а деякі вже засихають. Така вона осінь. Вітер піднявся <laughs> дуже великий, холодно вже починається у нас вдягання, зимові речі, осінні. Не дуже хочеться, але треба. На ці нотки, друзі, бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе. Дякуємо захисникам за захист. Слава Україні! До побачення!